Добрий ранок, Україно. Починаємо наш репортаж. Чергова серія грибовельського блокбастеру. <laughs> Є такі два у нас хлопці сьогодні по грибочки. Не було мене тиждень тут, та й думаю провірити, що робиться в лісі, бо вже скучив. Карпати кличуть. Та як щось буде цікаве, буду вам показувати. З Богом. Стежка. І гриби один, два, три. Там чотири ж. Есь, це вже шпортає. І що це означає, хлопці?
Це Господь Бог над нами ще з нами.
Є трохи менший. Але подивимося зараз, що він. Хіба сушка. О, що такий во грибочок красивий, це вже краще. Мухомори. Такий заледве гриб. Та ніби непоганий. Ну це вже найби було. Слава Богу. Отакий є грибочок. Так, дивіться. Тут ще є такий во грибочок. Опа. Опа. Тут ще є ще один грибочок. Ну, це вже хоч щось. Бо то щось було геть сумно. Ну, це вже хоч щось. Там ще був молоденький, що я не показував. Так. Ще один дуже гарний грибочок. Опа. Так, біля цього метрів два вище. Ще такий красивий грибочок. Ну, це такий во перший сорт. А ще біля тих грибів, дивіться, який був великий гриб. Білка його забрала. По наших мірках, ну ще знайшов такого одного. Але по наших мірках до цього часу лише тільки оце во, то кажуть, що у нас грибів нема. Поки що. А ну на камеру. О! Я знайшов красивого грибочка. Такий під камінчиком. Оп. Здалека побачив грибочка, вертаюся по нього.
Такий козак. Такі сьогодні спортивні гриби. Ще такий не дуже симпатичний, але на сьогодні піде. Так. Я ще не аж такий дуже серйозний грибар. Грибники, пишіть, дивіться, це не білий. Що це за гриб? Хто знає, як він називається. Він якась така розова якась у нього така рясочка. Він не синіє. Якщо навіть його розрізати, то він, типу, дивіться, він такий, як білий гриб. А ну напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за гриб. З такою розовою ряску. Повернув я на то місце з тими боровиками червоними, сибиряками. Та й вже думав, що нічого тут не буде. Ну, одного знайшов гарного такого, бачите? Ну, тільки поки що тільки один. Так, є ще один червоний. Ну, поодинокі вони. Деколи я тут цілий кошик цих грибів назбираю. Дивіться, якого я гриба здалека побачив. Червоного. Більшого. Опа. О, там нижче ще є один. Дивіться, яка це красотуля. Красотуля. Опа. Такий грибочок. І ще є один. Це вже не червоний, це вже білий. Ну, типу, і то білий гриб. Але то якийсь особливий такий сорт таких тих червоних боровиків. Такі два. Ще попав на грибочку. А такі трохи старші гриби. Що там побачив унизі теж вроді старшого. Не знаю, чи це будемо навіть брати. Це вже напевно ні. Щось давно ця смерека нікому привіти не передавала. Вітя, якщо ти дивишся, то вітання тобі з Карпат. Ого. Це капут цьому грибочкові. Цьому, напевно, теж. Що ти тут? Ой-ой-ой-ой. Ня.
Така то ситуація. Поки що з грибами трошки туговато. Побачив зверха грибочка, то за цього можна було і спуститися. О, красивий гриб. Ну, але поодинокий. Перескладав я одну корзину в рюкзачок. Ти такий ще знайшов один грибочок. Тут уже хтось провіряв грибочки. Поки я сюди допер. Бачите? Це вже старички погнили. <clears throat> Щось тут нема нічого. Якісь такі во залишки. Сушка хіба ж. А якесь таке во. Грибні вуха, але цей гриб молодий, але бачите, він зігнив. Щось я так розумію, що гриби, напевно, пішли у відпустку. Трохи у них відпочинок. Були би такі гриби, <clears throat> то би було охота ходити. А то що? Що пів кілометра, то гриб? Пішов би тим боком, точно би не помітив цього гриба. За смереку так собі сховався. Це ж якийсь літній гриб. <clears throat> Такий ще грибочок. Теж літній. Більше не бачу. Хтось пройшов. Ну, або сьогодні, або вчора. Можливо, таке, що і сьогодні. Хтось гриби позбирав перед нами, та й все. Не знаю, чи ми візьмемо цей гриб. Такий. Напевно, ніхто давно не ходив. Що такі велетні попадають. Це, напевно, не будемо брати. Що це тут? Ти що, ти зігнив, хлопче? Ого. Капут.
Такі чисто випадкові гриби сьогодні у мене. Верхами є молоді гриби. Може, треба наверх іти. Хоча би були такі грибочки, та би вже щось трошки було інтересніше, але то дуже вони, дуже вони поодинокі. Що це таке? Ого. Хоч би такі во були грибочки, але то щось таких маловато.
Це не то, що все порядно.
Молоденький. Де там гриб той? Де? Показуй. Показуй. А. І я маю двох. Отакий во. І отакий во. Які тут у них ноги. Але то був потужний гриб. Який тут був гриб. Ще малі ростуть. І там ще така сама історія. О, дивіться. О. Я знаю. О. Там білочка. А, казав, що нема грибів. То є гриби, але то там оці вуха грибні, що я кажу, можете на них реагувати. Ой, це як шкода. Такий молодий. Ще попри стежечку, певно, що останній на сьогодні грибочок. А може, й не останній. Щось потягнуло мене з стежки у бік. Та ще такі грибочки два. Але це все хробочливе. Що воно таке? Молоде і хробочливе. Ще таке цікаве явище хочу показати. Бачите, смерека, вона така, так як, типу, якась біла чи що. Не знаю, що то, може, хтось знає краще, то таке так як Якесь, не знаю, якесь пліснява чи що. Що зразу думав, що тут якийсь конденсат такий. Може, хтось знає, що це таке, то пишіть в коментарях. Напевно, ми будемо завершати цей на сьогодні грибний репортаж. Чесно кажучи, по наших мірках грибів нема. Якщо ви бачили там на відео, то, ну, що типу щось я познаходив, то <laughs> це ноль. По тому, що тут може бути. Напевно, треба трошки дати час лісові, погоді змінитися, щоб дощики пройшли. Та й десь, можливо, аж на наступний тиждень пробувати, може, в інакший ліс, може, на ті другі місця, щоб там подивитися, бо тут поки що грибів нема. Вже гриби вертольотами літають.
Де ти?
Полетів. Сів собі на полонині. Гриби позбирав.